Злата Солоненко, вокал, Вінниця.
Це були і міжнародні конкурси. Ще я виступала літом у благодійних концертах. Ми е, були в реабілітаційному центрі і у військовій частині, тому що зараз важкі часи. От в реабілітаційному центрі були багато поранень у військових, тому ми хотіли їх трішки підбадьорити. Мені здається, що їм теж було приємно.
Я знаю, що е, твій дядько зараз захищає нас. Давайте поаплодуємо усім нашим захисникам та захисницям. Наша вдячність їм. Ми хочемо, щоб ти сьогодні підтримала і нас, і наших глядачів з цієї сцени. Златка, вона твоя, ця сцена. Удачі!
Дякую.
Злата Солоненко!
Я б хотіла перемогти у конкурсі і присвятити це своєму дядечку, щоб він показав ще своїм побратимам. Свій приз я б хотіла б витратити на, на благодійність.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Боже, як гарно.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей.
Вау!
Я буду, бо Є люди, що живуть задля людей.
Моя ти зайка.
Не питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишають. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Злата Солоненко на нашій сцені! Ваші оплески! Дякуємо за такий проникний виступ. Ти така доросла в цій пісні, такий голос. Ми про це обов'язково зараз поговоримо. І хочеться сказати величезне спасибі талановитому митцю Мушегу Цироняну, чиї фото ми бачили е, на екрані. Дуже дякуємо за роботу. Коло, тобі слово першій.
А, та ми думаємо, тут можемо разом одразу, тому що Ваня писав цю пісню, я її виконую, і Златочка, ти така маленька, але в тебе такий вже дорослий голос. Ти так чисто заспівала, ти так інтонуєш. Я знаю, що під час таких виступів, якщо ти без навушників, це дуже складно інтонувати чистенько, але ти це зробила, ніби це був запис. Я щаслива, що пісня звучить, що пісню виконують такі прекрасні люди, як ти. Це було дуже красиво.
Дякую.
Я як людина, які, яка написала цю пісню, хочу тобі дуже сильно подякувати за таке прекрасне виконання. Я розумію, що ти зрозуміла цю пісню, ти її відчула. Бо е, я як автор, мені завжди важливо, щоб виконавець, який е, співає мою пісню, щоб він передавав ті сенси, які я закладав туди. І коли ти співала, я відчував, що ти е, навіть в такому маленькому віці ти проживаєш і відчуваєш, про що ти співаєш. Це дуже важливо – співати не просто букви, а співати емоції. Я тобі дуже вдячний.
Дякую.
Дякуємо.
Хочеш, заспіваємо разом?
Ми хочемо, дуже хочемо. Будеш співати разом з Колою?
Хочеш?
Просимо ваші оплески, KOLA!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серця залишаються, люди мозолі світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти молодець.
Злата Солоненко і KOLA!
Іване, хочеться почути вашу думку з приводу виступу Коли.
Господи, не надо.
Я, до речі, на жаль, коли у Коли був останній сольний концерт в Києві, я, я там не був, і у нас була дискусія на цю тему.
Разу не був на моєму.
А, а так, тому зараз я побачив, це було неймовірно, Настя.
Обідка.
Дякуємо. А я хочу поговорити з мамою. Мама Аліса, привіт.
Доброго вечора.
Чи щасливі ви бачите такий дует на сцені? KOLA, ваша донька, ця пісня.
Насправді дуже щаслива. У мене досі е, спітнілі долоні, тремтять коліна, але це надзвичайно приємно бачити е, свою доньку і її кумирів. Це надзвичайно приємно. Я дякую вам, дякую е, Юлі Саніній.
Дуже приємно.
Що ви хочете побажати сьогодні своїй донечці?
Мирного, щасливого дитинства і всім, всім нашим діткам нашої країни, тому що вони, е, хоч і не показують цього, але вони дуже переживають, вони дуже чекають перемоги.
Це точно. Дякуємо вам, що ви продовжуєте займатися творчістю зі своєю донечкою. Це, це просто неоціненно. Женя, Євгене, як тобі цей номер? Як тобі це виконання, цей дует, ця дівчина?
Не знаю.
Е, Женя, а KOLA як тобі, Жень? Непонятно. А тепер, Юля, Дмитре, зачепив вас номер?
Так, звичайно, ми тут з Дмитром качали просто під трек, але, дивлячись на сцену, бачимо таку спокійну, таку врівноважену, виважену крихітку з надзвичайно дорослим голосом. Ти молодчинка.
І дякую вам за сенси, насправді. З кожним разом, коли ти чуєш, ти розумієш їх. Дякую вам. Дякую тобі.
Дякуємо. Така маленька, але така вже доросла і професійна артистка. А як тримала інтервал, KOLA? Ти це чула чистенько?
Так, я в шоці.
Ти береш її другий голос, вона тримає свою лінію.
Так. Так, вообще.
Профі. Дякуємо, Златочка. Це була Злата Солоненко на нашій сцені.
Дуже талановита дівчинка, дуже гарно співала. Я захоплююсь такими людьми.